Anduin versus Garrosh.
Воїн.
The light shall bring victory.
Воїн, воїн. Це або Enrage, або ж Одін. Проти Enrage, звичайно, ця карта була би непоганою. Будемо сподіватися, що це все-таки Одін Вар. Одну карту наш опонент скинув, решту залишив.
And close enough.
Схоже, в нього рука краща, ніж у нас. Ні, це все-таки Enrage воїн. Неприємний трейд. Підемо максимально в добір. Не думаю, що є сенс від цієї одинички зараз на столі. Можливо, потім розіграємо одиничок разом з Реборном. Проти воїнів ця дека показала 3-0 минулого сезону. Подивимося, чи вийде нам у нас перемогти от першого опонента. Яйце 3-5. Противник буде перегружений наступного ходу. Що ми можемо тут зробити? Мені здається, локація. Пасивний хід, але інших у нас немає. 6-8 вже це яйце. Хочемо ми зараз використати Реборн. Напевно, не так багато варіантів у нас є. Агресивний початок від нашого опонента.
4, 7. Так, ми можемо добити яйце. Але з нього вилізе ще 3-3. Ми розіграємо локацію.
Echoes in the darkness. Reverberations in the void.
Come on, share! Don't keep your thoughts to yourself. Don't keep your thoughts to yourself.
Можливо, в нього будуть хороші карти. О, це, до речі, непогана п'ятірочка.
Mortals, so full of sin.
Величенький міньйон. 4, 7. 4, 3. То що б ми тут не робили, все одно цей міньйон бафне його руку декілька разів.
I wonder.
Пробувати піти через Resurrect. Це не той стіл, який потрібно резуректити. 3. 4.
And close it.
Так, все-таки двічі в нього рука пробафалась.
This place is scary.
Але в нас є taunt. Так, можливо, настав час
Pain, speak to me.
йти через цю зброю. Так, наш taunt закінчився. Так, схоже на те, що нам треба би винести всіх, але ми собі це не можемо поки дозволити.
Their legacy will be reduced to
You are the shadow.
Lend a hand! True strength rises from the ashes.
Так, ми знаємо, що у нього міньйон і taunt міньйон. Перемога. Не сказав би, що впевнено, але перемога за Shadow Priest.
Anduin versus Sai!
А ось і ДК. ДК, цікаво, це сумний ДК чи
Listen to the drip, drip, drip.
The light shall bring victory.
кров'яний? Так, що будемо робити? Яйце. Потім другий, третій і трієчки.
And close enough.
Так, це теж агресивний ДК. Можливо, повністю зелений. Так, у нього теж є перший хід. Так, нам потрібно вириватися вперед на цьому столі.
You are the shadow.
Монетка нам в цьому допомагає. Третій хід. Ну, Black Strike, звичайно, сильно може змінити ситуацію на столі. Нанести комусь на 3 і призвати собі 2-2 з рашем. Це сильно.
Our gift of the arcane enlightens us.
А ось і Асталор. Що ми будемо робити з ним? Будемо взагалі.
Reverberations in the void.
Do my bidding.
Йдемо теж face.
The Citadel stands strong!
А ось і добір пішов.
Того я не хотів трейдити цього 2-3 в Асталора, бо я знав, що він захоче сам його добити. Йдемо з доборчика. Так, тепер можливо, локації вистачить на даний хід.
Echoes in the darkness.
Наступний хід ми вже зможемо поставити або легендарку, або щось інше. Можливо, доберемо якихось дешевих андедів для того, щоб зробити нолік працюючим. І загалом ця локація нам допоможе добирати карти. Нам уже не так страшно залишитись без ресурсів. Розкопав дешевий спел і призвав провокаторів з відродженням.
Their legacy will be reduced to ashes.
Але
Echoes in the
вбиваємо того самого, щоб зменшити кількість демеджа на столі. 6 дамаги наразі є нашого противника. Тобто він може повністю зачистити цю легендарку і через силу героя добити те, що залишиться. Ми знаємо, що також у нього є Асталор за 5 мани. А ось це цікаво. Поки не зрозумілий для мене цей плей.
For you.
Коли не знаєш, що робити, просто
Reverberations in the void.
розігруй
Echoes in the darkness.
карти.
Echoes in the darkness.
Ось так. Можливо, не найкращий хід був, але ми далі контролюємо стіл. Це було близько. Це було дуже близько. Але Shadow Priest знову показав усім, де раки ночують.
Actions must be swept away.
Маг.
The light shall bring victory.
Вийде у нас розібратися з магом. Подивимось. Яйце чи одиничка, яка щось може робити. Яйце круто, бо у нас є третій хід, то? Якби не було локації, то однозначно був би інший один дроп.
Bask in my radiance.
Елементаль від мага. Через монетку. У нього є ще одна двієчка. Можливо, зброя. Так, тепер хороше питання. Якщо він хоче ставити зброю, він не розіграє одиничку, щоб добити нашого Майнд-Ітера.
It's all in your head.
І тоді він виглядає краще, ніж дві одинички. Плюс дві одинички класно комбінувати з Маліком. Так, все, ми дуже грамотно прочитали його.
For you.
Мінятися з магом ми не будемо. Ух ти, а оце вже цікава локація. Вже трошки так збиває з пантелику. Чи хочемо ми другу локацію? Чи ми хочемо зробити великий стіл?
I wonder.
And close enough.
Don't keep your thoughts.
To yourself.
For you.
Цікаво. Так, ну тепер, якщо в нього є четвірочка, то ми досить так у задниці. Ні, ні, це ще одна локація. Непогано. Тут у нас Shadow Spell за один. І продовжують морозити наші яйця. Ні. Цього разу яйця залишилися у спокої. Так. Тебе бафнемо.
There is no light, only power. For you.
Я думаю, що нам є сенс трейдитись. Це досить хороша позиція зараз. Так, а ось тепер, можливо, і варто, тому що, швидше за все, у противника є масова, яка б'є всіх на 2.
For you.
Цікаво.
Lend a hand!
Так. Spell. Мати активовувати цих нах. Так, знову заморозка і spell за 6. Так, ось і spell за 6. Тобто ми досить вчасно затрейдились
Next time will be different.
і технічно обіграли цього мага. Цікавий маг попався, давно не бачив таких на скелетиках. Напевно, вони не дуже сильні, тому їх так мало. І ось так швиденько ми вийшли з бронзи.